Сердечно вітаю, друзі! Мене звати Тарас Береза, і я радий вам на сторінках свого авторського проєкту «Ти зможеш українською, я знаю». Якщо досі говорите російською, якщо ваша мова калькована та сповнена суржиком, якщо вам бракує влучних та вишуканих слів, ви у чудовому товаристві. А якщо бажаєте говорити українською правильно, вишукано, сучасно, я допоможу вам. Отож залишилося зробити лише перший крок у світ рідної мови. А сьогодні помандруємо одним з моїх авторських словників і розпочнімо нашу мандрівку у світ гарного слова. А я є автором 12 словників української мови і упродовж 10 років 80 тисяч читачів вже отримали свої чудові авторські примірники. А якщо вам цікаво, то на цих дружніх сторінках ви завжди можете замовити мої авторські видання Новою або Укрпоштою з чудовим авторським дарунком та, звісно, моїм підписом. Отож, друзі, невеличкий екскурс цими виданнями. Сьогодні ми поговоримо про одне з них, а власне «Гарна мова одним словом». Це видання 2015 року, яке вже пережило 5 перевидань. Отож, «Гарна мова одним словом». Книжка року 2015 року як довідкова література, абсолютний чемпіон. Вишукане довідкове видання, яке допоможе вам збагатити рідну мову. Лише за 180 гривень ви можете придбати його у мене на цій сторінці і збагатити, власне, свою мову. А словник вишуканої української мови – це данина великій мовній спадщині, яку у різні часи з нами щедро розділяли майстри художнього пера. Світові від Даніеля Дефо і українські до Василя Шкляра, Мирослава Дочинця, Ярослава Пашковського. Це все наші відомі, визначні Шевченкові лауреати. Що ж, я опрацював найкращі зразки світової та української літератури для вас. Понад 1500 словникових одиниць допоможуть вам збагатити активний словниковий запас, поповнити та розширити буденне побутове мовлення і навчитися писати та розмовляти українською якнайвишуканіше. 1500 словникових одиниць збагатять ваше мовлення. Отож, 400 сторінок цього чудового сучасного видання української мови для вас Новою поштою або Укрпоштою від мене з чудовим дарунком та підписом. А сьогодні, друзі, чудовий дарунок для вас. Ми можемо разом погортати це видання.
Його, власне, сторінки, які приємно шурхотять, а ви можете завжди, завжди у зручний для вас час погортати на цій сторіночці. А, власне, словник сповнений вишуканими українськими словами, які зрідка почуємо у побутовому мовленні. Звісно, я подаю, власне, ці вислови, які зайві почасти у нашій мові, натомість закликаю вас послуговуватися короткими питомими українськими відповідниками. Аби де, аби коли, аби хто, або що, аби як, аби який, або що, а вже ж, ані найменший, і таких абсолютно гарних прикладів аж 1500 у цьому словнику із чудовими ілюстраціями з української та світової літератури. Ось ви бачите, що слова підкреслені у цих ілюстраціях як приклади вишуканого мовлення. Що ж, друзі, ви завжди, завжди можете погортати це видання як чудово оформлене для вас з абетковим пошуком. У кінці ви маєте можливість переглянути усі 500 творів, які використані для укладання цього словника. І багато з моїх читачів, вони кажуть, що читають мої словники, власне, як літературний текст. А значить, словник виконав свою естетичну функцію, досяг своєї мети. Що ж, друзі, завжди, завжди радий вам на сторінках цього словника. Ви можете зручно замовити його лише за 180 гривень, заповнивши тут зручну формочку, яка прийде на мою поштову скриньку. Ось це видання «Гарна мова одним словом». Якщо бажаєте замовити його, просто відзначте тут галочкою і зручно замовте його буквально на цій формочці. Я радий був сьогодні поспілкуватися з вами. Я радий нашому товариству. Я завжди відкритий для вас. Ось тут є мої координати, реквізити. Ви завжди можете мені зателефонувати, відгукнутися, відписати. І я, звісно, відпишу вам у відповідь. Дуже радий нашому спілкуванню у соціальних мережах, у нашому мовному клубі. Ну і продовжую для вас, власне, готувати смачні словники. Вже їх є 12, але я на цьому не зупинюся. І, звісно, тішитиму вас новими авторськими виданнями. Друзі, наступного разу поговоримо про ще один колоритний словник, який ну, дуже популярний серед моїх читачів. «Слова, що нас збагачують». Це також словник вишуканої мови. Це вже буде завтра. А сьогодні обнімаю, цілую, бажаю гарного дня, мирного неба і до зустрічі завтра. Також запрошую вас долучатися до моїх проєктів, підтримувати їх і мандрувати сторінками авторської школи «Ти зможеш українською, я знаю». І завжди підтримуючи мій проєкт, ви допомагаєте нашим хлопцям та дівчатам зі Збройних сил України перемогти окупанта, адже 10% з кожного придбання, власне, спрямовую на потреби нашого війська. Радий був чути. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.